Мої вітання, друзі, знайомі, колеги. Всі ми міняємося, міняємося наші також і погляди, міняються наші вулики. Вашій увазі буде сьогодні коротке відео, ну більш-менш, надіюсь, за десять хвилин вміщусь, про український вулик з наставними магазини під сто сорок п'яту рамку в даному випадку, ну а я собі роблю під рутовську. Ближче буду зразу відразу показувати, з верху вниз будемо йти. Знімаємо дашок. Дашок — це, звичайно, та сама сосна двадцятка. Зверху фанера чотири міліметри, алюміній. Ось такий монтаж. Скоби. Тут потай саморізи. З цієї сторони так само скоби степлером. Тут ховаємо саморіз в уголок, щоб не пошкодитись пальцем. Гострі краї зрізаємо, щоб також на пасіки не поритися. Ну і тут вже люди навчили, слава Богу, що ховаємо так, щоб не замокало. Я профарбовую відразу заготовки, так буде краще і для деревини в майбутньому. І мені так, якщо це там сорок дашків, то коли їх в потоці, то швидше так буде. Ну і вкладиш сороковка та сама. Вона виймається, але виймається туго. Я буду робити взагалі так, щоб воно не виймалося. Ну, якщо виймається, то тільки при крайній потребі. Бо значно гірше, коли вона випадає на точку, ти перевертаєш, вітер понесло. Тому вона не повинна випадати вільно. Так, ідемо далі. Я відразу поставив на корпуси, хоча, звичайно, можна використовувати як гніздовий лише один корпус. Тобто знімаємо магазин. Перший, другий. Для сто сорок п'ятої, як я сказав, рамки, можна так само ставити рутовську, чи навіть трьохсоту, якщо є бажання, чи українську. Буде шикарний шкаф. Так, корпуси, звичайно, такі, які є, як я робив, нічого нового. Технологія позапозичена в Олега Борисовича. Дещо, звичайно, поміняли. Шпаклюємо, захищаємо підплечики, пінопласт бджоли не гризуть, льотки усиляємо. Оскільки тут льоток взагалі, як на мене, не потрібний, то я тут не ставив дискову перегородку загороджувач, а просто ось таким макаром закриваємо. Такий самий інший другий корпус. Ну а тепер давайте поближче подивимося на новаторство моє, так сказати, у виробництві самого гніздового українського.
Ну, саме перше, що ми бачимо, це, звичайно, плівка. Так, це плівка зверху. І плівка, що прийшло вже з досвідом, що вона не повинна також літати на точку. Тому я що зробив? Вона мене, бачите, не, не літає нікуди. А чому вона не літає? Тому що вона зафіксована до перегородки. Ну це якщо на дві сімейки у вас зроблений гніздовий, так як в даному випадку я зараз і показую. На невеличкі саморізи вона прикріплена до перегородки, і нам потрібно цю сім'ю оглянути. Ми спокійно оглядаємо рамки, не тривожачи цю сім'ю. Нам закриваємо цю, відкрили. Так само маємо доступ до сусідньої сім'ї. Тут воно герметично, якщо ви ближче подивитися. Ось тут, тут, тут. Кругом герметично бджоли не пролазять. Ну, далі ближче зараз покажу. Да, да. Так не було вам незручно, а так ось воно так приблизно і виглядає в мене. Ось про те, що я казав. Плівку перекинули, доступ маєте до крайньої рамки, перегородки і до цих. Так само воно йде на хлобучко, краї зайві не звисають. Якщо ви там канді якусь підложите сюди млинець, то це не буде завадою, тому що воно перекриє все рівно повністю весь клуб. Так, отже, я показав вам, що новаторство — це ось такий прикол. Ну і заразом, якщо вам потрібно лише на одну сімейку, то познімаєте собі, буде у вас плівка зразу на перекривати одну сім'ю. Така ось прелість, можна ще й виймати легко. Таким чином ми об'єднали щойно дві сімейки в одну. З слабих сімейок вийшов медовик. Підставляєте магазини, закруглюємося. Отже, стає вона так само і тут, герметичненько, щоб бджоли не пролазили. Так, ось тут і тут. По розмірах вирізано, а на плечики так ось підсилив процес. Так.
Ззовні вибрано так само зверху вниз йдемо. Під апілів захвати на фасадній стороні, по боках захвати для ручок, для рук. Ручки для рук. Тут вони знизу усилені також П В Х від продавлювань. Льотки. Дисковий загороджувач на саморізі у дюбель. Так само і сусідній. Все по розмірах, ніде ніяких. Одна бджола так одна. Нижче опускаємося. А що нижче? Нижче ми вже дійдемо до дна. Дно зараз будемо дивитися. Ну, корпус, як бачите, також зашпакльований, захищений. Тут також кутик не дає подеформуватися. І тут, звичайно, будемо пробувати на кочівлі. Дружина ось так гарненько розфарбувала. А ці і ось тут деякі красоти. Ну і добираємося потихеньку до... Якщо дивитися по даші по пропилу, переходимо зсередини. Ну, льотки так само захищені від прогризань, від пошкоджень. Як бачите, проріз іде, йде і переходить в дні в інший проріз. Тобто перегородка ховається на три міліметри в дно. Випил на... Ой, я вибачаюся, що кручу камеру, забувся. Ну, щоб ви зрозуміли, то такий процес. Що ще? Що ще? Ось тут. Тут є також дюбеля, як вони там, улітка називаються, для гіпсокартону. Можна буде сюди номерки чіпляти, номерки сімей, щоб в разі, якщо там ще міняється чи що, ну, самі розумієте. Ну, а в цьому випадку також я їх використаю для... Так, ну і ззаді я використовую той самий е, замок зі спиці, який був колись запозичений у когось. Але досить такий цікавий варіант, подобається, тому і вам рекомендую. Нічого складного, як бачите, ось так. В дереві два саморіза і над вуголком в той самий дюбель також саморіз. Відкривається він одним пальцем, як бачите, клац. І все. Корпус можна знімати. А коли я закрию його, О, теж дивиться одним пальцем лівої закриє, то корпус вже ніколи не знімеш. Можна, звичайно, зірвати при дурості, але ж ви розумієте. Так. Продовжуємо тепер зі штативом по-людськи. Отже, як я зробив? Чіпляю, чи кріплю точніше, на перегородки ось ці металеві. Додатково просвердлив внизу під потай отвори. Ну і тут трошки під потай вибрав, щоб головка входила і не заважала пластинці рухатися по напрямках. На основному взятку можна брати, чи на головному точніше, можна відкручувати буквально шуруповертом за лічені секунди обидва льотки, і тоді бджола буде спокійніше входити в повністю відкрити обидва. Тут висота двадцять міліметрів. А тут я брав по довжині самого виробника. Якби було якесь більше, зробив би краще. А так вже підлаштувався під те, що пропонує мені ринок. Да. Кручу на таку саморізи, тому що можна і на менші, але оскільки в мене навантаження в даному випадку, ще бачите, йде сітка закриває. Я думаю, що пару разів я на кочівлю повожу з такими льотками. Це не проблема для них буде. Певний цикл. Де ми тут? Ось, наприклад, сюди ми ставлю. Ну, це, звичайно, збочення, хтось там може подумати. В коментарях можете писати, я не ображуся, сам, сам був в шоці, коли так, до такого додумався. Але, як на мене, то прикольно вийшло. Головка е, бита, проскакує. Ну, то таке. Хто робить, хто працює, той зрозуміє. Так, як бачите, пластинки достаються легко, вилітають самі. Що в цю сторону антимиша на зиму. Ну, що в цю сторону давайте закриємо взагалі для кочівлі, перевозимо бджіл. Тому можна закрити ось так. Е, що ще, що ще? Сітка, крім того, що притримується, крім того, що притримується, бачите, самою, е, самою пластиною металевою, також там йде проріз десь міліметрів вісім, здається, чи сім, треба дивитися по бумажкам. І воно ще додатково в деревині ховається, тобто вона не буде підриватися, одриватися вверх зайве. двадцять міліметрів, як повинно в льотку бути, так воно буде йти. А дерево навантаження на себе, ось тут гарно видно дерево, мабуть вам, а мабуть і ні.
Ну і так само і ця сторона загибається, перевозиться. Потрібно, одрізайте. Хочете болгаркою, ножницями по металу, чіпляйте пильцезборники. Та боже, була б фантазія. Е, тепер про дно більш середини. Та тут і нема що й розказувати вам. Опа. Ну і придумав я ось таке. Я бачу, його пізнавати разом. Вигибати можна, як бачите, теж ось так. Бджола дуже гарно і соняшником буде йти із пилком повних ніг всередину. Не треба додаткових ніяких дощечок з собою возити. Вистачить і цього, я думаю, досить таки великий по розмірах. Зазвичай вистачає скільки там, сантиметрів шість-сім. Ну, а це тут, мабуть, щас скажу. Опа! Навіть сам не рахував. чотирнадцять з половиною. чотирнадцять з половиною. Ну то таке. Я свій перший робив, як бачили там на відео, то просто невеличкі такі. Я це так подумав, думаю, а навіщо обрізати? Нехай буде, саме якщо ламається, то ламається. А якщо не хочеш, щоб ламалося, е, зняв цю, цю сторону, е, брусок, є, є доступ, я не зафарбовую нічого, ось тут збоку. Розкрутив. Тут скільки? Чотири невеличких жарених гвоздика. Підняв, витягнув, переставив, всунув. А, ці пропили хіба що треба буде потім. А, та можна надрізати і всунути, льоток просто може зменшитися буквально на, ось на сантиметра півтора. Одрізав, вставив, щоб оці уголки потім то не утворювали отворів для ос осінню. Е, да. Сітчате дно дуже гарно рятує від ворог і ос осінню. Багато хто з них тицяється в вулики саме знизу, в пошуку легкої поживи, але самі знаєте, де бабка корзинку носить. Тому сітка дно із метала, завод Фрунзе, Харків, пошкоджує бджілкам ноги, калічить чуть-чуть, тому вирішив профарбовувати легенько. Льотки, як бачите, скупані взагалі були, щоб вони нагрівалися на сонці, пофарбовані білу фарбу. Якщо будуть нагріватися, то не критично, бджолам навпаки на тепленькому подобається посидіти, особливо молодим. Е, а внутрішня сторона раніше мною ніколи не, не була пофарбована. Це вирішив профарбувати гумовою фарбою для чого? Для того, щоб ось це місце в ромбіку гостреньке, куди, коли лапка задня бджоли попадає в ловушку оцю і рветься, вона виходить ніби така петля в ній, що вона нічого зробити не можна. І коли ти дивишся Ну, всю загорожку, <laughs> добре, що почав ставити діафрагму загороджувальну знизу, то ти бачиш дуже багато ніжок пошкоджених бджіл. Тобто вони стали каліками, а бджіл калік, ви знаєте, що бджоли не особо то і приймають в сім'ях. Вони самі йдуть із сімей. Е, отож, і на виставці колись хлопчина мені казав, що бачив таке, що пошкоджують. Отож я вирішив заокруглити ці місця, тобто не ромбик в мене вийшов, а такий ніби овал вже. Розумієте? Оцей кут в мене він пом'якшений. І він там гумовий, і він там не врізається, так як тут гострі краї. Просічно витяжна в неї ж виробництво саме, потрібно зрозуміти, як вона виготовляється. Вона є гостра, там краї є гострі однозначно. Ну, саме тому відбувається пошкодження бджоли, про яке я розказую. Тому розбавляємо водичкою і, і так легеньким слоєм дивимося, щоб не, не, не блистіла вона. Воно потім стечуться, в кутиках фарба затримується, навіть почнуть деякі запливати повністю. Ми такі кісточкою рівномірно ніби поправляємо, щоб воно вляглося. Прям, да, звичайно, що десь ти все не пробачиш. Але таким чином, як на мене, десь відсотків на сімдесят можна зменшити, а то й вісімдесят е, пошкодження бджіл. Ну, подивимося. Я сюди загороджувальну не вставлю. Да, є, було замовлення, що, будь ласка, нехай воно буде. Я там навіть ось воно. Ось таке пропоную, якщо ти хочеш проконтролювати там кліща чи препарат твій, це навіки тобі буде ось така загороджувальна нижня. Будеш брати, ставиш, побризкав, попшикав там чи чимось, витягнув через льоток, подивився, ага, порядок. Це такі заготовки треба нарізати, я просто їх взяв. Дам людині, нехай користується, тому що я е, сюди, як на свої десятирамочні дно для рута, для дедана знизу, я тут такого не виконував. Чому? Тому що вважаю, що тут в даному випадку оця ось поперечна перегороджувальна, це, до речі, не сосна, це сосна, це ясен, то шпон. То він вже краде, як бачите, десь, мабуть, відсотків двадцять п'ять площі сітки. Дна. Ну, в принципі, ну, нібито і все. Ну і бачите, секрети вам порозказував свої. Це замочки, пропили, прильотка сітки просічно-витяжної. Одним словом, Ось таке новаторство придумав, тому й почав свій штампик сюди клепати під трафарет на інших усіх. Ну, будемо, тобто, в цей рік пробувати ось такий варіант української рамки в українському вулику. Розводити саме, як на мене, найкраще. Але на кочівлю потім вести вже повний корпус бджіл, а не пару там дохлих сімейок якихось. Ну, дякую всім за увагу. В разі чого запитуйте в коментарях, поспілкуємося ще. Будемо випробовувати, експериментувати далі. А там воно в яку сторону нас потягне, то буде видно. Вибачте, що так довго, я знав, що так буде. <laughs> Хочеться про все розказати, в окремі відео не показувати, але тому вроді би все в одному вмістив. Давайте повний такий опа. Ну, ось так він виглядає.